В попередньому відео я вам розказав про те, що біг не допомагає худнути. І наступне питання, які у нас варіанти? І напевно ви подумали про тренажерний зал. Як би так, але не зовсім. Чому так? А справа в тому, що, по-перше, в залі горить дуже мало калорій насправді, а по-друге, вони всі з глікогену, кальцію і креатину. Тобто жир не горить в залі зовсім. Звичайно, організм відновлюється і тратить трошки енергії після залу, але це все одно недостатньо. І виходить так, що біг і зал в плані схуднення це десь десять відсотків, а в плані здоров'я десь тридцять відсотків. Так навіщо тоді спортивний зал? Насправді він потрібен тільки для тонусу і гіпертрофії м'язів. І навіщо тоді нам м'язи? А м'язи нам потрібні, тому що вони підвищують базовий метаболізм. Це калорії, котрі ви витрачаєте у стану спокою. По-друге, м'язи регулюють цукор без участі інсуліну. І є така теорія, що майже всі хвороби пов'язані з високим рівнем цукру в крові. Не плутайте з дієтичним цукром, конкретно в крові. Далі, звичайно, що це естетично красиво. Якщо худнути і не займатися в залі, то ви ризикуєте закінчити так званим skinny fat. Ось подивіться, людина, котра худнула без тренажерного залу, а це людина, котра худнула з тренажерним залом. І вони важать однаково. То чи треба займатися в залі? Ну, звичайно, потрібно, сто відсотків потрібно. І наступне питання від вас буде, і як це робити? Всі наукові дослідження вказують про те, що ідеальний час, проведений в залі, це двадцять хвилин. І це не про конкретно м'язи, а в принципі для здоров'я. І тому разом з бігом у нас виходить тридцять хвилин на вправи. Погодьтесь, ну це зовсім мало в день. Це навіть смішно, тому вперед. В наступних відео я буду вам розповідати, як саме тренуватися, розпишу вам програму для дому і для тренажерного залу. А вже в наступному ролику ми поговоримо про самий ефективний метод спалювання жиру. Гарного дня!